А оце ось дивіться, штуковина, яка, підійди, вагу покажемо, яка майже нічого не важить. 400 грам. Для даного куска 400 грам — це абсолютно не вага. Наш прибор, багато хто з вас просить, зробіть аналіз феросплава, зробіть аналіз якоїсь графітної чепухи, ще чогось. Дивіться, яка проблема цього прибору. Цей прилад не показує легкі елементи. Легкі елементи — це кремній, алюміній, магній, що там іще, фосфор, також він не показує вуглець. Дивіться, я вам зроблю аналіз, я включу зробити аналіз, він покаже, що тут присутні легкі елементи, але які легкі елементи даний спектрометр прочитати не може. Тож, вибачте, якщо вам здається, що я відповідаю, не зроблю аналіз даної штуки, це не значить, що мені лінь зробити аналіз даної штуки, це значить, що я фізично не можу зробити цей аналіз.